У сучасному світі важко уявити собі логістику, торгівлю, переїзди чи навіть зберігання речей без простої, але надзвичайно важливої речі – картонної коробки. Цей непримітний предмет, що складається з кількох шарів паперу, став справжнім фундаментом сучасної цивілізації, непомітно полегшуючи наше життя. Його історія – це захоплива розповідь про винахідливість, адаптивність та несподіваний вплив на світ. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо експрес-подорож до історії картонних коробок. Наша подорож у світ картонної упаковки розпочинається задовго до появи звичних нам гофрованих коробок. Перші кроки до створення міцної, але легкої паперової тари були зроблені ще в епоху, коли про масове виробництво товарів ніхто й не мріяв. Сама ідея використання паперу для пакування сягає давніх часів. У Китаї ще в другому столітті до нашої ери використовували паперові обгортки для захисту цінних товарів. З поширенням паперового виробництва в Європі в середньовіччі з'явились перші паперові пакети та коробки, які використовувались переважно для зберігання дрібних товарів, ліків та спецій. Однак ці ранні паперові вироби були недостатньо міцними для транспортування важких або крихких предметів. Потреба у більш надійній упаковці призвела до розвитку технології виробництва жорсткого картону. У XIX столітті з'явились перші машини, здатні склеювати кілька шарів паперу, створюючи більш міцний матеріал. Ці перші картонні коробки були переважно одношаровими та використовувались для пакування таких товарів, як капелюхи, взуття та невеликі промислові вироби. Справжнім проривом в історії картонної упаковки стало винайдення гофрованого картону. Існує кілька версій щодо того, хто саме є його винахідником, але найбільш поширеною є історія про Альберта Джонса, американця, який в 1871 році запатентував гофрований папір, призначений для використання як підкладка для капелюхів, щоб вони краще тримали форму. Згодом в 1874 році Олівер Лонг запатентував гофрований картон з двома плоскими шарами паперу з обох боків гофрованого картону. Саме ця конструкція стала основою сучасної картонної коробки, забезпечуючи неймовірну міцність при невеликій вазі. Гофрована структура створювала повітряні прошарки, які амортизували удари та захищали вміст коробки під час транспортування.
Спочатку гофровані картонні коробки використовували переважно для пакування скляних виробів та крихких товарів. Їхня здатність захищати вміст під час транспортування швидко зробила їх незамінимими для залізничних та морських перевезень. Наприкінці XIX століття та на початку ХХ-го з розвитком промисловості та масового виробництва попит на надійну та недорогу упаковку стрімко зростав. Картонні коробки виявилися ідеальним рішенням, оскільки вони були легкими у виробництві, зручними у використанні, підлягали переробці та займали мало місця у складеному вигляді. ХХ століття стало епохою розквіту картонної коробки. Розвиток технологій друку дозволив наносити на коробки логотипи, інформацію про товар та яскраві зображення, перетворюючи їх на ефективний інструмент маркетингу. Зростання обсягів виробництва та міжнародної торгівлі призвело до необхідної стандартизації розмірів та форм картонних коробок для оптимізації логістичних процесів. З'явились різні типи гофрованого картону з різною товщиною та кількістю шарів, призначені для пакування товарів різної ваги та крихкості. Друга світова війна також відіграла важливу роль у популяризації картонної упаковки. Величезні обсяги поставок військового обладнання, продовольства та медикаментів потребували надійної та легкої тари, а картонні коробки знову довели свою незамінність. Сьогодні картонна коробка є одним із найпоширеніших видів упаковки в світі. Вона використовується практично у всіх галузях промисловості, від харчової до електронної. Її універсальність, екологічність, економічність роблять її незамінною для транспортування, зберігання та продажу товарів. Але картонна коробка – це не лише функціональна упаковка. Вона також стала важливим елементом культури та творчості. Діти використовують їх для ігор та створення фантастичних світів. Художники перетворюють їх на арт-об'єкти. Екологи наголошують на їхній здатності до переробки та важливості для сталого розвитку. З розвитком електронної комерції картонна коробка набула нового значення. Вона стала не лише засобом доставки товару до покупця, але й важливим елементом брендингу та першого враження від покупки. Компанії інвестують у дизайн та якість картонної упаковки, щоб зробити процес розпакування особливим та запам'ятованим. Багато ранніх патентів та вдосконалень у виробництві картонних коробок належали жінкам. Наприклад, Мері Елізабет Бітті запатентувала покращену машину для складання картонних коробок у 1917 році, що значно прискорило процес їх виробництва. На початку ХХ століття, коли картонні коробки стали основним видом упаковки, їхні стандартні розміри почали враховуватись при проектуванні залізничних вагонів. Це дозволило оптимізувати завантаження та транспортування товарів.
Завдяки своїй легкості та міцності картонні коробки часто використовувалися як тимчасове житло або укриття для постраждалих від землетрусів та інших стихійних лих. Їх легко транспортувати та складати, забезпечуючи базовий захист від негоди. Сучасні технології дозволяють створювати картонні коробки із спеціальним покриттям або просоченням, які роблять їх стійкими до вологи. Це розширює їх сферу застосування, наприклад, для пакування деяких видів харчових продуктів або товарів, що транспортуються у вологих умовах. Під час Другої світової війни через нестачу металу інженери розробляли експериментальні літаки, у конструкції яких часто використовували пресовані картонні матеріали. Хоча ці розробки не набули широкого застосування, вони демонструють міцність та універсальність картону. Маркетологи давно усвідомили важливість привабливого дизайну картонної упаковки. Яскраві кольори, оригінальні форми та тактильні елементи можуть значно підвищити впізнаваність бренду та привабливість товару на полицях магазинів. Для дітей картонна коробка – це не просто тара, а універсальний будівельний матеріал. З них можна створювати будинки, машини, космічні кораблі та безліч фантастичних об'єктів, розвиваючи уяву та дрібну моторику. Картонні коробки є одним з найбільш успішних прикладів циркулярної економіки. Величезна кількість використаних картонних коробок переробляється для виробництва нових, що значно зменшує навантаження на природні ресурси. Завдяки своїй міцності та легкості картон використовується не лише для упаковки. Існують приклади виготовлення з нього екологічних меблів, які можуть витримувати значні навантаження, а також біорозкладних трун, що є більш екологічною альтернативою традиційним. У сучасному світі, де питання екології стоять особливо гостро, картонна упаковка має значні переваги перед пластиком та іншими менш екологічними матеріалами. Вона виготовляється з відновлювальних ресурсів, підлягає переробці та біологічно розкладається. Сучасні дослідження спрямовані на розробку ще більш екологічних та функціональних видів картону. З'являються нові технології виробництва, що дозволяють створювати більш міцні, вологостійкі та легкі картонні коробки з меншим використанням ресурсів. Картонна коробка пройшла довгий шлях від простого паперового згортка до незамінного елемента сучасної інфраструктури. Її історія – це історія про те, як простий винахід, завдяки своїй практичності та адаптивності, може мати величезний вплив на світ. І хоча майбутнє несе нам нові технології та матеріали, картонна коробка, ймовірно, ще довго залишатиметься надійним та екологічним героєм пакування, непомітно полегшуючи наше життя день за днем. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки. Ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!